Ой, як же добре. Заходьте.
Єгору Олеговичу? Ой, дайте вгадаю. Напевно, зібралися у ЖЕК, щоб розібратися з переплатою за опалення.
Мариночка, не заздри. Краще виклич мені таксі, я запізнююсь на побачення.
Боюся, вашій черговій подрузі серця доведеться на півгодини довше погортати стрічку в інстаграмі. До вас відвідувачка.
Скасуй. Не хочу, щоб поки я доїду, соковитий персик перетворився на курагу.
По-перше, курага – це сушений абрикос, а не персик. А по-друге, цій відвідувачці можна провести капітального ремонту на півмільйона. Єгоре Олеговичу, що ви виберете?
Заводь. Тільки швидко.
Боже мій, Шуйко. Я не вірю своїм очам. Як здихля з останньої парти міг стати таким красенем?
Лідія Миколаївна.
Так, Шуйко, коли вчитель заходить, що треба зробити? Сиди, Єгорко, я пожартувала. Ти мені краще поясни, як із зашуганого трієчника ти став найкращим пластичним хірургом міста?
Мабуть, тому що в мед не треба було складати географію. Лідія Миколаївна, чим я можу вам допомогти?
Пам'ятаєш, я поставила тобі трійку з натяжкою, щоб тебе у дев'ятий клас перевели. То ось, і ти мені допоможи підтягнути мою трійку.
Столиця Непалу – Катманду.
Треба було самому на це запитання у дев'яносто дев'ятому році відповідати. Вітаю тебе, Шуйко. Здійснилася нарешті твоя шкільна мрія. Поглянув на глобуси географічки. Як кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Ну, не знаю. Загалом операція через тиждень. Підтягнемо вам груди. Буде як двадцять років тому. А тепер, вибачте, треба їхати.
О, чудово! У тебе є чудова можливість підвести свою улюблену учительку до метро.
От голова дірява. У мене ще ж консультація по скайпу з клієнткою з Австралії.
Столиця Австралії?
Мариночко, замов таксі Лідії Миколаївні за рахунок клініки. Сідней? Мельбурн?
Канберра, Шуйко. Канберра. У нас із тобою буде ще багато часу, щоб повторити столиці. Ну, бувай, бувай. Три рази.
Три рази. Алло, Людочко, зустрінемось наступного тижня. Мені терміново треба отримати партію ультрасучасних імплантів. Безопераційна технологія. Так, так, можна буде вставляти через ніздрі. Звісно, ти будеш перша. Так, чмокі-чпокі.
А так що бачите?
Я ж кажу, дівчино, я нічого не бачу.
А ви придивіться добре. У вас має вийти. Таке не можна не помітити.
Ви що, знущаєтеся? Ви точно лікар?
Тепер уже ні. Тепер я твоя найсокровенніша фантазія.
Не торкайтеся мене.
А, то ти зрячий. А окуляри нащо начепив?
Кажу ж, підпис окуліста потрібен. Хотів Таврію по інвалідності отримати.
То ти шахрай. Я знаю, що з такими робити.
Тільки не дзвоніть у поліцію.
Тоді сам вибирай. Або огляд тут, або у поліції. М?
Єгоре, а ти чому ночував на роботі? Усе добре?
Ні. Просто я побачив те, що так давно хотів побачити, але краще б я цього не бачив.
Новий сезон чотирьох весіль, а нам із дружиною сподобався.
Груди своєї географічки. Це ж була моя шкільна мрія. Хто знав, що з роками вона стане такою... такою... А найстрашніше, що я пообіцяв Лідії Миколаївні зробити підтяжку. За що мені все це?
Чому я повинен цими руками зшивати свою мрію?
То захворій. У чому проблема?
Брате, знаєш, що таке чоловічий обов'язок? Якби не Лідія Миколаївна, я б у П Т У вчився. Я зобов'язаний їй допомогти.
Так, так, так. Алкоголь ще більше розхитує нервову систему.
Пластичним хірургам держава поки не дає молока за шкідливість.
Ну, я хоч спробував. Гарного дня.
Єгоре Олеговичу, до вас Лідія Миколаївна.
Знову?
Геніально!
Це правда, геніально.
Молодець, збережи цей момент.
Усмішка. Супер.
Віталіку, я хочу від тебе дитину.
Усі хочуть.
Віталіку, Віталіку! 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 Давай! Вже час.
Отже, почнімо. Як часто ми чуємо від пацієнтів фрази «Фіг до вас потрапиш» або «Черги, як у Союзі за ковбасою». Але є вихід. Новий революційний додаток «Античерга».
Що?
Цей додаток я сам розробив і з упевненістю можу сказати: він бездоганний. Є дві опції. Я за записом і мені тільки спитати. Вибираємо потрібну і виходимо на зв'язок із лікарем.
Чекай. Це звичайний дзвінок лікарю по скайпу?
Ні, не по скайпу, а по новому революційному додатку «Античерга».
О, античерга. Це серйозно.
У додатка чудова юзабіліті. Отак, його може освоїти кожен.
А я уявляю двох бабць на лавочці. Потрібно, оце у мене юзабіліті. Здуріти можна.
Я чекав скепсису. І тому запросив звичайну бабусю. Надія Сергіївно, у вас онуки є?
Так, двоє.
Ось звичайна бабуся. Зараз вона на ваших очах запишеться до окуліста. Прошу. Надія Сергіївно.
Ні. Дитячих аніматорів не треба. Замовили помилково.
З вас за піцу дві тисячі сто.
І за воду ще двісті.
Ну ви й наклацали. Сходили до лікаря. Так. На всю зарплату мою. Ось.
Лідія Миколаївна, я вас уважно слухаю.
Я приїхала до тебе, Єгорку, уточнити маленький нюанс.
І що заради цього треба було їхати через усе місто? Можна було просто подзвонити.
Ну, деякі нюанси по телефону не обговориш. Я вирішила для себе, що хочу золоту медаль.
Тобто?
Я хочу виправити свою трійку з мінусом на круглу п'ятірку.
Так, чому б ні? Зараз зробимо три де-модель.
Шуйко, ніяка три де-модель не замінить твоїх сильних рук. До речі, ти перший учень, кому я довіряю найцінніше. Ну ж бо.
Як ви і сказали, п'ятірочка чудово сяде. Ваш чоловік буде в захваті.
А його більше нема.
Співчуваю.
Ні, він живий. Його немає у моєму житті. Тому пасажирське сидіння у машині мого кохання вільне. Якщо ти розумієш, про що я, Єгорчику, не тисни. Три рази.
Давай, Річарде, мий лапки і готуйся до бранчу.
Лікарю, допоможіть. Я більше не можу так жити.
А що конкретно вас турбує?
Я трудоголік. Мені постійно треба працювати. Я втомився. Я не сплю. Я ось... От навіть зараз сиджу на кріслі і відчуваю, як воно хитається. І мене аж трясе. Я... Мені треба його полагодити. Можна?
Як хочете.
Я не хочу, лікарю. Але нічого не можу з собою вдіяти.
Зрозумів. Ось, нате візитку.
Ага.
Зверніться до цієї людини, вона вам допоможе.
Угу.
Я подзвоню і попереджу. Приходьте через півроку і подивимося на ваш стан.
Лікарю, ви геній. Ваш друг допоміг мені стати депутатом місцевої ради. І все як рукою зняло.
Тобто ваш трудоголізм пройшов.
Одразу ж. Уявляєте, сиджу сам у кріслі, в кабінеті, нічого не роблю. Життя вдалося.
Ви, головне, пожертви моєму другові не забувайте надсилати.
Як?
А то така річ, як поставили, так і зняти можуть. І знову доведеться працювати.
Та сплюньте, лікарю.
Тьху-тьху.
Щоправда, знаєте, нова проблема з'явилася.
Яка?
Клептоманія. У мене постійне бажання щось украсти.
Це не проблема, це, можна сказати, професійне.
Так?
Так.
Що ж, дякую вам, лікарю.
Видужуйте. Будуть проблеми, приходьте ще.
Бувайте здорові.
Наволоч! Перстень! Перстень!
Тарас Олеговичу, ми з Богданом вам дуже вдячні. Якби не ви, рука в Богданчика не загоїлася б так швидко, і він не зміг би зробити оце.
Ого! Який красивий звір.
Їжак.
Але їжак – це ж звір, правда, Богданчику?
Тарасе, мені дуже потрібна твоя допомога.
Єгоре Олеговичу, зачиніть двері, у мене прийом. Тепер, якщо у мене зникатимуть яблука у кабінеті, я знатиму, хто їх краде.
Цигани.
Тарас Олеговичу, пробачте Богданчику, він просто тиждень у бабусі в селі жив. На все добре.
Єгоре!
Вона знову приходила до мене і змушувала торкатися себе. Тарасе, якщо у тебе є серце, підміни мене і скажи Лідії Миколаївні, що вона в літах. Наркоз небезпечний для її здоров'я. Інакше вона буде бігати до мене, поки не помре. А судячи з її енергії, вона переживе нас обох.
З мене кава.
Машина.
Не зрозумів?
Кавомашина. На тиждень даси мені її у кабінет.
Без питань.
Гнате Анатолійовичу, вітаю! Ви без п'яти хвилин наш сімейний лікар.
Добре. Просто зазвичай люди попередньо знайомляться з лікарем, спілкуються.
А нащо? Ми довідувалися про вас. Нас все влаштовує.
Так.
Добре, тоді буду оформляти. І чим же я вам так сподобався?
А ви закінчили медуніверситет із червоним дипломом. Щороку їздите в Європу на підвищення кваліфікації.
Так, усе правильно, так і є.
На одній з конференцій ви зустріли Альону Жук. Берлін, дві тисячі дванадцятий, якщо не помиляюся.
Точно.
Тобто, ви з Альоною знайомі?
Нещодавно зустрілися у Кишиневі, познайомились.
Як у Кишиневі? Вона ж мешкає в Сумах.
Ми теж так думали. Приїжджаємо в Суми, а там довелося їхати у Кишинів. Намоталися.
Тобто, ви що, спеціально Альону шукали?
Звісно. А хто ж про вас краще розкаже, ніж ваша колишня дружина?
Хіба що найкращий шкільний друг.
Толік?
Так.
Толік Геращенко? Як ви його знайшли? Він же єгер, у лісі живе.
Довелося прогулятися на свіжому повітрі. До речі, він вас до себе запрошував у грудні на полювання на кабана.
Але це вже за можливості. Усе таки нова сім'я, двоє дітей, спортзал через день із сьомої до дев'ятої.
До речі, у вас абонемент закінчується, треба проплатити.
А протеїн уже закінчився, порожня банка на кухні стоїть.
Ну то що? Домовилися?
Так. Тільки в мене система зависла. Зараз я до програміста і повернуся. Я зараз повернуся.
Валентине Даниловичу, уявляєте, наш Гнат Анатолійович пішов до програміста і досі не повернувся.
Так?
Ага.
А він звільнився. Каже, медицина не його. У торгівлю пішов, рибою торгувати.
Ну що ж, будемо у нього рибу купувати. Він чоловік такий, за що не візьметься, все виходить.
Будь ласка, Колю, до побачення.
До побачення.
Приборкувачу глобуса прийом. Об'єкту будівлі.
Ти можеш не нервувати мене, я і так нервуюся.
Коньяк на нижній полиці шафки.
Ага. Так, усе тихо.
Добрий день, а де Єгор Олегович?
У нього чергове загострення дуже популярної чоловічої хвороби.
Ну, так. Судячи з минулого прийому, я так і зрозуміла, що там щось барахлить. Добре. Одужає, перевірю його довідку.
Словом, Єгор Олегович просив передати, що операція зі збільшення грудей і підтяжки буде коштувати близько півмільйона гривень. Плюс наслідки наркозу у вашому віці можуть бути незворотні.
Що ти сказав?
Незворотні.
Ні-ні, про вік. Мій вік.
А, ну так. Ви ж, так би мовити, пані у літах не дівчинка.
Угу. А вас як звати, вибачте?
Тарас Олегович.
Тарасе Олеговичу, а вам гудзичок не тисне?
Тобто,
Ну, три рази.
про що ви?
Вам сподобається.
Усім привіт! З вами Влад Медбрат. Сьогодні я проведу тест Служби безпеки лікарні, про який мене ніхто не просив. Але Влад Медбрат працює на випередження. Кому сподобався жарт, ставте лайк, а кому ні, дочекайтеся кінця відео і тоді поставте лайк. Ну що, ходімо!
Гей, гей! Ти чого влітку у зимовій куртці? Стоп!
Друзі, схоже, охоронець мене помітив, тож цікавішим буде проникнення.
Стій, кажу тобі.
Здогадайтеся, що ми зараз замутимо? Перевтілення! Тепер можна безпаливно пересуватися лікарнею.
Ти що, навіть куртки не зняв? Дебілоїд.
Чоловіче, я знаю, що в лікарні ліжок бракує, але не настільки ж.
Чоловіче, мені потрібен оздоровчий сон. Друзі! Охоронець мене не помітив. Проникнення вдалося. Усім привіт, з вами Влад Медбрат. І сьогодні у мене для вас одна новина і один лайфхак. Новина, що я ніколи не хворів вітрянкою. А лайфхак – ніколи не ховайтеся в інфекційному відділенні. Усім па-па. А медблок іде на карантин.
Братику, як ти? Просто зв'язок перервався. Ти не переживай. Зрада дружини з жінкою за п'ятдесят – це не зрада, а благодійність.
Єгоре, ти про що? Яка зрада? Ти при своєму розумі? Нічого не було.
Як не було? Вона ж сказала тобі про гудзик, потім накинулася на тебе, а потім зв'язок перервався.
Але я втримав тайфун цими руками. І так, груди Лідія Миколаївна робити не буде.
Дякую, я тебе обожнюю.
Погана новина, що Лідія Миколаївна захотіла бразильські сідниці. Я вже, так би мовити, зняв попередні мірки. Тому щойно клас скинеться на ремонт школи, вона обіцяла прийти на операцію.
Алло, Мариночко, прибери з нашого списку послугу бразильській сідниці. І не питай чому. На тиждень вона твоя. Легше. Знаєш, скільки ця пляшка коштує?
Добре.
Що ти робиш?
Надсилаю Лідії Миколаївні твою домашню адресу.
Гей, легше. Забирай. Хочеш ще й шафку?
Дякую.